Сніг, то через півроку буде дощ. А поки що на заході України погода у всіх областях плюс-мінус однакова, похмура. Лише подекуди можливі незначні прояснення ввечері. Зазвичай у грудні вже мінус на вулиці, але не сьогодні. Температура вдень коливатиметься в межах 6-8, а вночі буде 2-4 градуси з плюсом. На півночі сьогодні тиха стримана атмосфера. Протягом всього дня зберігатиметься суцільна хмарність. Опадів не очікується. Небо залишатиметься рівномірно сірим. Температура 4-6 вдень, а вночі буде 2-4 градуси з плюсом. На сході України хмарна погода. Сонце з'являтиметься рідко, а подекуди можливі лише легкі вечірні прояснення, без опадів. Стовпчики термометрів покажуть 3-5 вдень, а вночі 1-3 градуси тепла. У південних областях сьогодні теж хмарна погода. Небо здебільшого затягнуте хмарами, без дощів і снігу. Стовпчики термометрів порадують. Температура 8-10 вдень, а вночі буде 5-7 градусів з позначкою плюс. У центрі країни сьогодні домінуватиме хмарна погода. Протягом всього дня небо залишатиметься сірим, опадів не очікується. Лише у Полтаві зранку можливий дрібний дощ у першій частині дня. На градусниках 5-7 вдень і вночі 4-6 градусів тепла. У Києві протягом всього дня очікується хмарна погода без істотних опадів. Температура коливатиметься в межах 2-4 вдень, а вночі буде від 0 до 2 градусів з плюсом. На цьому у нас усе. Слідкуйте за оновленнями, щоб бути у курсі змін погоди. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!